На, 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 на. Ну, здесь є шість.
Ну, дивись, два.
Бачиш, раз, два, три, чотири. Один там далеко. І от один ще йде попід пліт.
О, що це щось дує, ба? Ні, ні.
Да. А запах. Такий, чуєш, жолудем таким.
Ну. Це взагалі біля тебе справа туди геть, ні?
Ну да, кабанчик. Як тебе, Гріша звати? Це кнур.
Так, ну?
Да, це кнур. Бачиш знизу?
А? А зуби нема.
А він молодий. Що, від весни. І отой теж кнур там. Це льошки.
Це Степан.
А ото є поросята маленькі. Чу-чу-чу, тамо далі.
Ну, да.
А от, дивися, тамо. Бачиш? Тамо в пню. І отамо ззаду порося.
Да-да-да, вижу. А це файне, блядь. Ті, ті менші.
І маленькі поросятка далі. Але одне лиш бачу. А ні, є більше там ззаду. Ще йдуть, бачиш, з тої сторони заходять.